Якщо є влучання такі, скажімо, досить ефективні, коли палиться ворог, коли знищується російська наволоч, але найголовніше, коли є влучання, наприклад, пункти управління, влучання у БК, у сховища, те, що ворог може використовувати проти наших військ, і особливо, коли наносить удари або намагається їх наносити по правобережжю, тобто і по Херсону, і прилеглих районах. Ви бачите, тут загалом ще є використання, дуже активне використання авіації, скидання авіаційного озброєння, тобто говоримо за керовані авіаційні бомби. Ну і, власне, повертаючись до лівого берега, найголовніше, що треба сьогодні розуміти, що є певні, скажімо так, дії, які сьогодні відбуваються і на лівому березі в тому числі, але як далі дотримуємося і інформаційної тиші, зрозуміло, ці дії, звичайно, пов'язані в тому числі з боєзіткненнями, тому що це війна і різні форми цих боєзіткнень. Ну, наприклад, розвідка ж працює, тому ми розуміємо, що можливо і це. Тим більше знаємо про так звані рейдові дії наших підрозділів, коли захоплюються у полон відповідні особи російських окупантів, і з них треба мати відповідні дані. Ну і, власне, диверсійна робота, це і підриви тих самих складів, про які я сказав, це намагання відсунути максимально, наскільки це сьогодні можливо, російські окупаційні підрозділи саме з території лівого берега туди далі в глибину території. Тому що ворог дуже активно, до речі, проводить мінування цієї території. Там є певна інформація, яка надходить з російського табору, але я зараз би не хотів про неї говорити, тому що, ну, по-перше, це може бути і російської ПСО вкидання, і знову треба розуміти, бо я вже це чув, що начебто там готується жест доброї волі. Будь-який жест доброї волі, він буде узгоджений Збройними силами України. Тобто, коли наше військо говорить про те, що вони мають це зробити, особливо це проявляється в знищенні росіян, тоді це все і буде відбуватися. Тобто це буде втеча. Бо жест доброї волі – це вже, ну, так, літературно сьогодні прийнято говорити. Тому певні дії є, і найголовніше, що і правий, і лівий берег, вони будуть разом.